Радіо U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Нагадаю, що мене звати Дмитро Галан, і сьогодні в нас гість. Це є пастор, це є зараз солдат Збройних сил України. Звати його Дмитро Давиденко. Ми з ним спілкувалися, але це було досить давно. І зараз маємо таку змогу знову вийти на зв'язок і почути від Дмитра безпосередньо його думки, його відчуття, те, що зараз коїться як в Україні, так і в світі, тому що насправді питань дуже багато. Але перш за все, Дмитро, дякую за службу і слава Україні.
Героям слава!
А, знаєш, хочу розпочати, напевно, з того, що дізнатися, як ти бачиш ситуацію, яка зараз є от на світовій арені, тому що в нас новий президент у Сполучених Штатах, так, Дональд Трамп, нова адміністрація, от уже шістдесят плюс днів, і багато намагань є зараз, скажімо так, примусити Україну до миру, до перемир'я. І багато розмов є. От Трамп говорив з Путіним, Трамп говорив із Зеленським, в Саудівській Аравії зустрічалися. Цікаво, як на це все дивляться солдати Збройних сил України, що вони думають, до чого це може призвести і як такі взагалі моменти вони можуть повпливати на хід війни. От твоя думка, будь ласка, скажи.
Скажу сразу, що в Збройних силах України сильно розочарувались політикою нинішньої влади. У мене позивний американець, як хто, хто не знає, то це я відчув особисто. Бо коли десь хтось по рації, десь передається американець, і всі такі зразу: ой, да що ж таке, Діма, як ти це допустив? Але а, більше на військовослужбовців впливає не політика Америки, а політика України. Ми розуміємо, що Америка – це не є Трамп, і Трамп – це не є Америка. А, ми сподіваємось, що наше керівництво нашої країни, воно зможе а, знайти можливості задля того, щоб а, співпрацювати з новою владою Сполучених Штатів. У нас немає великих очікувань від нашої політики, але від наших політичних діячів, більше маю на увазі пана президента України. Але ми віримо в те, що все ж таки Америка – це не є Трамп. Тому я переконаний в тому, що цінності Америки, вони, вони змусять тутешнє керівництво Сполучених Штатів все ж таки згадати, що Америка – це справедливість, Америка – це свобода і Америка – це захист невинних людей.
Я скажу на нашій аудиторії, нагадаю, що ти сам є, ну, американець, тебе позивний недаремно. Ти в Америці прожив досить тривалий період часу, місто Сіетл, якщо я правильно пам'ятаю, а, так, і маєш тут е, дружину, дітей, і ти поїхав добровольцем спочатку допомагати війську як волонтер, а потім і призвався в Збройні сили.
Так. Так.
Знову ж таки, а ми зараз говоримо за Сполучені Штати як нашого стратегічного партнера, але Останнім часом цей стратегічний партнер все далі і далі відходить від України і від тих позицій, які нам були приємні раніше. А я не знаю в цифрах, як, як воно виглядає, в цифрах маю на увазі допомоги, надходжень, озброєння, але словесно ось ця риторика з Білого дому, вона дуже б'є по духу, скажімо, цивільних, але дух цивільний, він, напевно, не, не такий важливий, як дух вас, військових. І просто чи вас більше дратує саме політика Америки, а має на увазі адміністрації Трампа, чи все ж таки є більше питань до адміністрації в Україні, яка щось неправильно говорить, неправильно веде перемовини? Хто в цьому моменті правий, а хто не правий?
Я не можу відповідати за всіх військовослужбовців, але скажу, скажімо так, більшість те, що, знаєте, є в атмосфері, в тому, що кажуть військовослужбовці. Ми захищаємо Україну, ми захищаємо справедливість, і ми співпрацюємо з тими людьми, хто розуміє, що таке свобода і справедливість. До цього часу Америка була і є нашим партнером, але наші керівники за ці три, більше ніж три роки повномасштабного вторгнення, вони показали свою нездатність співпрацювати і чесно виконувати свою роботу. То більше питань до наших політиків, бо ми, ми живемо тут і ми бачимо, скільки ганебних вчинків, починаючи з керівництва нашої країни, і ці так зхвальоні п'ять-шість менеджерів, вони а, просто, якщо так м'яко сказати, вони а, брешуть не тільки своїм а, військовослужбовцям і громадянам, але й брешуть по всьому світу. І це треба змінювати, бо на брехні далеко не поїдеш. Брехня – це може бути, знаєте, таке, що нібито брехня во благо, але не може більш трьох років бути брехня во благо. Тому більше військовослужбовці, вони очікують кроків від тутешніх, від наших керівників нашої країни.
Діма, скажи, будь ласка, а якщо більш детальніше, от в чому саме полягає брехня, що ти маєш на увазі? Це корупція, це те, що до вас не доходить та допомога, яка мала би доходити, чи це щось інакше?
По-перше, скажу, я пишаюсь моїми побратимами і тими військовослужбовцями, які змушені робити більше, ніж від них очікують. Це є правда. Хлопці Зе Се У – це герої. Але коли політики кажуть, що життя військовослужбовців – це понад усе, це просто слова, бо дії ми, ми бачимо протилежні.
В чому це виражається? Це виражається починаючи з оснащення військовослужбовця і заканчуючи заробітною платньою. Поліцейським підіймається заробітна платня, військовим – ні. Всім навколо керівникам нашої країни піднімаються, військовим – ні. І багато чого я можу перечисляти, але я не хочу напоротися на, знаєте, що я видав секретну інформацію і тому подібне.
Я зрозумів. А мені, знаєш, де, дечому це відгукується, ця позиція, не знаю, чи ти знайомий з Валерієм Маркусом, так? Він раніше був головним сержантом сорок сьомої бригади.
Так.
І він так само випустив ряд таких резонансних відео, де, власне, розповідає трішки про цю внутрішню кухню в армії. Знову ж таки, з точки зору цивільного, ми, мені здається, ми не маємо права нічого казати, нічого закидати, бо ми не є там, ми не бачимо, ми не розуміємо. А ти, знову ж таки, от, власне, спираючись на, на його певні такі роздуми, дослідження, ти погоджуєшся з тим, що дійсно зараз у нас армія лишилася совкова і, по суті, ніякої модернізації не, не відбулося?
Брате, друже, совкова армія – це і є, знаєш, я не знаю, як більше е, точно це озвучити. Бо е, всі побратими, хто мене знають особисто і за мною слідкують за моєю е, соціальною діяльністю в інтернеті. Вони знають, наскільки багато у мене проблем із-за того, що я проявляю ініціативу. От повірте, моя волонтерська діяльність як військовослужбовця – це катастрофа для армії. Бо в армії, тутешній армії, совок ще радянських, не, не совок дев'яностих, совок шістдесятих. І ті мої керівники, е, набагато молодші за мене, підполковники, майори, вони класні ребята, от класні хлопці. Але у них в головах є совок. Бо коли людина е, відноситься до мене, я на десять років старше за нього, йому, е, у нього е, дуже, не буду казати, бо всі зрозуміють, про кого йде мова, дуже е, висока посада, і він мені каже, да я не можу з тобою спілкуватися, ти ж просто солдат, хто ти такий? Розумієш? І коли ти, ти кажеш, слухайте, я, я всім поясню, друзі, я не військовий, я гражданський, який змушений був залишити свою родину, свій бізнес, бо військовим треба була допомога. І я не хочу бути військовий, але я змушений вам допомагати, бо ви недостатньо сил справитись.
Оце і є проблема в тому, що ти хочеш зробити краще, а тобі скажуть сиди і мовчи. Наприклад, наприклад, я кажу, слухайте, у мене є транспорт, у мене є все необхідне, я купую за власні гроші дрони, просто, пане, о, чуть не сказав посаду, я кажу, дозвольте, будь ласка, за власні кошти купити взривчатку і полетіти збити цей шахед, бо у мене все є для цього. А тобі кажуть, ні, нельзя, бо у тебе немає посади на використання а, дрона і, і всього. Хоча я це все вмію бездоганно. І я можу безліч перелічувати таких а, моментів, коли замість того, щоб ми воювали, ми заповнюємо папери. Бо за останні два роки ми стали паперовою армією, яка змушена навіть карандаші списувати. Це не жарт.
Діма, а, Діма, але ти кажеш, за останні два роки, так? Ну, от повномасштабне вторгнення, вже третій рік ми відзначали річницю, і мені здається, ну, знову ж таки, мені здається, це я так буду формулювати, що на початках не було ж такої паперової армії, коли лише було вторгнення, так?
Так.
Всі думали про самозбереження. В який момент це перейшло от в те неправильне русло, про яке ти говориш? Що такого відбулося безпечного, що всі повірили або подумали, що можна от знову ж таки вертатися до тої паперової армії? От ти цей момент зловив, ти пам'ятаєш? От чому так?
Так. Е, коли почалась тільки війна, зброя роздавалася всім, хто бажав взяти зброю в руки і захищати нашу країну. Бо був дуже великий ризик втратити Київ. І я наголошую во всіх моїх соцсетях, друзі, якщо б не українці, звичайні українці, у нас би вже нашої країни не було. Бо влада сиділа і нічого не робила. Це є правда, яку непопулярно озвучувати. І я можу цю правду озвучувати, бо мене ніхто вже не покарає. Бо хуже бути не може. Куди мене може? Знаєте, у нас якщо ти щось кажеш не так, то тобі зразу кажуть, ага, хочеш на передок. То я розумію, що після цього відео опять-таки мені буде дзвонок і скажуть, ага, Давиденко треба на передок. Але мене це не лякає. Бо якщо ми не будемо озвучувати правду, то ми превратимося, ну, чим ми будемо відрізнятися від нашого злочинного сусіда, який на нас напав. Знаєте, на, на, по факту одне, а ми озвучуємо інше.
Я всім пояснюю, друзі, я залишив Америку, залишив своїх троїх дітей і приїхав в Україну воювати не для того, щоб грати ваші ігри. Я мрію і я вірю в те, що ми можемо побудувати вільну Україну, справедливу Україну на цінностях, які основана Америка. Ми можемо це зробити, але ми не можемо змінити е, Україну, якщо ми будемо самі собі брехати. Коли ми пішли в паперову армію, це було тоді, коли ми звільнили Бучу. Тоді влада відчула, що окей, ворог відступив, тепер ми будемо розповідати сказки і змушувати військових займатися паперовими перекладанням бумажок з місця на місце задля того, щоб ефективність була, ну, зменшувалася. Це моя особиста думка, але я можу помилятися.
Мені, знаєш, часто говорять, я часто так само чую і читаю, що от зараз не на часі, не на часі от вияснювати відносини між своїми, не на часі щось розповідати, критикувати, навіть того самого Валерія Маркуса дуже часто а, обливають брудом. Я розумію, що і під цим інтерв'ю, напевно, знайдуться люди, які так само будуть щось казати, що чому ви цю тему піднімаєте зараз, у нас один ворог – це Росія, і давайте на, на ньому а, сфокусуємося. Але з іншого боку, я розумію, що, напевно, не перемігши внутрішнього ворога, ми не зможемо ніколи перемогти нашого основного, так, ворога.
Я е, бачу це так. От у мене було, да, я е, батько своїх дітей, у мене є родина, і я живу в подвір'ї. Навколо мої сусіди кажуть, слухай, там через твій забор намагаються перелезти собаки, і вони опасні собаки, вони можуть покусати дітей. Я кажу, діти, don't worry, все хорошо, давайте на лужайки шашлики будемо жарити і веселитися. І тут собаки перелазять через забор і починають шматувати моїх дітей. Але що я роблю? Я кажу, що, слухайте, це не є, це не є реальністю, бо мені треба допомога, щоб хтось прийшов і захистив мене, моїх дітей. І от эта вся бла-бла-бла вже длиться бог знає скільки, а дітей продовжують шманати. І сусіди тобі кажуть, слухай, так може треба щось міняти, може ти ж десь е, винен в тому, що ти нас не послухався, а ми кажемо, ні-ні-ні, батько ні в чому не винний, це винні собаки. Сто відсотків винні собаки, але батько був е, наплювательськи віднісся до того, що радили тобі сусіди. Може, банальний я зараз сказав приклад, але я переконаний в тому, що вже три роки повномасштабного вторгнення, трошки більше. І вже достатньо ми побачили, що люди нас обдурюють. І коли мені люди кажуть, не на часі, то я кажу, слухайте, ну невже настільки люди українські зомбовані? Ну невже ви не бачите? Як можна очевидних речей не бачити?
Да, мене критикують і навіть мене називають зрадником, пропагандистом, якого Росія заслала сюди воювати нібито за Україну. Я багато таких е, е, посол, е, отримую меседжів. І я розумію, що це не тому, що люди погані, просто люди зомбовані. Прямим ефірами от эта Рада двадцять чотири на сім розповідає про те, що Зеленський молодець, п'ять-шість менеджерів молодці, Америка погана і Європа теж частково нічого не робить, щоб нам було хорошо. От про це кажеться двадцять чотири на сім. Тобто всі усюди погані, окрім Зеленського і його менеджерів. От те, що відбувається зараз в Україні.
Ну,
Але я думаю, що прийшов час, коли ми будемо задавати питання, чому нас дурять.
і це питання, да, це питання варто задавати, і, напевно, і прямо зараз, чому так є. Я багато, багато в чому погоджуюсь з тобою, так, і, знову ж таки, ти володієш більшою інформацією, оскільки ти перебуваєш в Україні, ти безпосередньо кожного дня стикаєшся з цими проблемами, але, ну, і так само є питання до наших західних партнерів. Знову ж таки, багато чого вони обіцяли і не виконують, багато чого вони, знову ж таки, гарантували і того не дотримуються. Але, перш за все, маємо, маємо, як колись казав Кузьма, співав, зроби порядок в своїй голові. От, напевно, потрібно перше зловити, зробити порядок в своїй країні, а потім вже вияснювати відносини, відносини зі Сполученими Штатами, з Європою і так далі, і так далі.
сто відсотків.
А давай поговоримо ще про вихід з тої ситуації. Окей, ми е, сказали, є проблема, ми частково зрозуміли, які можуть бути наслідки тої проблеми, але як її тепер вирішити, що можна зараз, от прямо зараз зробити, на твою, знову ж таки, думку?
Е, я не люблю давати поради в тому, в чому я не тямлю. Але ж все ж таки я вважаю себе розумною людиною, яка а, має право давати якісь а, в людство свої думки. Отже, я думаю, що Володимир Олександрович повинен скласти мандат і сказати: я устал, я ухожу. Чому? Тому що він обіцяв. От знаєте, людина йшла і обіцяла багато чого. Інтернет все пам'ятає. І до чого, до цього часу Володимира Олександровича не вистачило сміливості вийти і сказати: люди, вибачте, будь ласка, я помилився, я збрехав, я обіцяв одне, зараз вийшло геть зовсім інше. Це моя провина. Тому я складаю мандат і передаю право керівництва нашої країни Верховній Раді, яка буде вирішувати. Це моя думка,
Але, Діма, пере... Діма, Діма, вибач, але ти розумієш, що тоді Стефанчук буде виконувати обов'язки президента, і це буде похожа історія, як було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли а, Турчинов, то він президент, то він не президент, то він може ухвалювати рішення, то не може. А чи дійсно Україна, так, як, як це буде виглядати?
я розумію.
Я не можу казати про те, що можливо буде. Розумієте, ніхто не каже, що Стефанчук не може теж склати, скласти свої повноваження. Правильно?
Окей.
Тому я думаю, що ми маємо щось змінити. От знаєте, якщо, якщо ми вже рік, два, три, чотири, ми бачимо, що людина не може. Я не бачу сенсу продовжувати очікувати від людини, якщо вона вже не спроможна. От я людина бізнесу, я людина служіння в церкві. Зараз порожу пар- паралель з бізнесом. Якщо людина, ти найняв її на роботу, і вона за рік покаже, показує убитки, другий рік показує убитки, третій рік показує убитки, твоя компанія вже терпить крах, то який сенс тримати цю людину, якщо у неї нічого не виходить? Я як бізнесмен, щоб врятувати свій бізнес, я змушений її звільнити. Те ж саме за служінням в церкві. Коли, має, коли е, хтось виходить грати на фортепіано, і в даному случаї руками, то я розумію, що якщо людина не знає, скільки нот, як їх складати, вона просто бринькає на фортепіано, то не почне вона грати. Вона не вміє. Не треба від неї чекати цього. Я повторюю людям, Володимир Олександрович, я переконаний, непогана людина. Він трошки на пару років старший за мене. Я переконаний, він гарний батько, і гарний сім'янин, і гарний підприємець, і гарний актор. Але у нього не вийшло бути гарним президентом України. Ми йому повірили, ми повірили, ми дали йому дозвіл керувати нашою країною. І ми побачили, що у нього це не вийшло. І замість того, щоб пробачити, пробачитись, попросити вибачення у українців і піти, він продовжує знущатись над, над Україною, тренуясь, навчаясь. І я вважаю це неправильно і несправедливо. Тому я вважаю, що він мусить піти у відставку.
Ну так, ціна того навчання – людське життя. І це, напевно, най- най- найбільш сумно, сумно, що це не є якийсь симулятор, це не є комп'ютерна гра, це є людське життя і справжня війна.
Так.
І це, напевно, теж потрібно багато кому зрозуміти. А, Діма, а ще тоді говоримо про наслідки. Наслідки для тебе, ти вже частково згадав, що це є дуже небезпечно висловлювати свою думку в інтернеті. Та я навіть можу тобі підтвердити, коли ти говориш людям, як воно все є, чорне називаєш чорним, а біле білим. Багато хто це не сприймає, бо він хоче бачити свою реальність, свою палітру фарб. І я так розумію, що тобі це інтерв'ю багато чого буде коштувати, і просто чи ти дійсно до цього готовий?
А, пам'ятаєш, Діма, як ми з тобою записували відео, я наступний день тебе розбудив і попросив видалити це відео.
Так.
Було таке відео, де ми записали, я нічого не збрехав, сказав правду, але а, до мене приїхали спецслужби і, ну, скажу так м'яко, попросили, а, попросили дуже переконливо срочно видалити відео зі всіх ресурсів. Хоча там була повністю сказана правда, жодної брехні. Е, я змушений був тебе розбудити вночі і попросити видалити це відео. За що тобі дякую і вибач, що витратив твій час. Е, я знаю, що мені, мені прилетить. І я знаю, що е, мене очікують неприємності. Але, щоб ви розуміли, Дім, щоб ти розумів, я не бачу своїх дітей вже третій рік. Я не бачу свою дружину. Мій син, як я уїжджав, йому було два роки, зараз йому більше п'яти. І невже я буду продовжувати мовчати в тряпочку, коли мене не випускають з моєї країни побачитись з моїми дітьми? Кожен раз я даю рапорт, прошу у відпустку поїхати побачити моїх дітей. І мене не відпускають. І, і який сенс? Який сенс дивитися, як люди вбивають нашу країну завдяки своїй е, бездіяльності і, безкомпе... і некомпетентності, просто за цим спостерігати. По-перше, я як служитель не можу е, мовчати, бо це не є поведінка служителя. По-друге, як вільний українець, я готовий озвучувати правду, бо ця правда не є видуманою. І це не є, знаєш, кожен каже, у кожного своя правда. Частково згодний. Але люди, озирніться і подивитись на нашу країну. Подивитись, що нам обіцяли. Зараз сучасний світ є інтернет. Якщо ваші мозги і емоції кажуть, що а, Діма якийсь пропагандист, просто включите інтернет. І я нічого не видумав. Я просто кажу, знаєте, коли ти купуєш, а, в Америці ти знаєш, ти купуєш через інтернет а, класний продукт, бо тобі обіцяють, а по пошті приходять тобі геть зовсім інше і непригодне до викона... використання, то твої дії які будуть. Те ж саме сталося з нами. Вийшла людина, яка каже, друзі, ось оце, а я обіцяю оце. Ворують, я обіцяю не красти. Я обіцяю, зупиню війну, ти не хочеш зупинити. Ну, я можу перечисляти ще дві години тобі, що людина обіцяла, і нічого.
нічого не виконала.
Знаєш, зараз такий великий інформаційний потік, що ми от живемо от в цю мить, ми часто навіть забуваємо, що було вчора. А що вже говорити про те, що було п'ять років тому назад, хто що обіцяв. Але дійсно, слава Богу, маємо інтернет, маємо архіви, і все є збережено. Люди, хто хоче, хто хоче, може це все проаналізувати і зробити свої висновки. Знову ж таки, ми ні до чого не спонукаємо, просто заставляємо людей трішки подумати, а не вірити кожному, хто що говорить від свого імені. Діма, я тобі буду дякувати.
Так.
Знову ж таки, дуже приємно завжди тебе бачити, і коли ти доєднуєшся до етерів.
Навзаєм.
Дякувати Богу, що ти цілий, здоровий, живий. Дякую, що захищаєш Україну, і сподіваюся, один день ти будеш сидіти не там, десь в камері, а тут біля мене в студії. Ми будемо говорити вже про те, якою та війна була, що слава Богу, що вона завершилася.
Так.
Слава Богу, що Україна встояла і зараз є суверенною державою. Дасть Бог, так точно буде, я в це щиро вірю. Тому дякую тобі за службу і бережи себе.
Чи, чи можна я звернутися буквально тридцять секунд до наших громадян в Америці?
Так. Звичайно.
А, любі мої українці, ми потребуємо вас і ми потребуємо вашої підтримки. Ми боронимо нашу землю не тому, що ми тут, а тому, що так справедливо і так правильно. Дякую за підтримку. Діма, дякую тобі особисто за підтримку і всім, хто звертається і шукає можливості допомогти нам, які боронять Україну. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, Діма.
Героям слава!
Дякую.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.